Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі, у нас буде на обзорчику дуже прикольна, друзі, гра під назвою Sandblox Multiverse. Дуже прикольна, друзі, гра, це у нас пісочниця, тут у нас є на вибір, друзі, 4 карти, це Zombie Apocalypse, Green City, Monster Zone і Palworld. Зомбі, друзі, тут зрозуміло, що гра непогана. Давайте виберемо Palworld. І подивимось, друзі, на дану карту і на всю механіку даної гри. На щастя, друзі, тут все відкрите. Відкрите багато чого. Palworld, я думаю, друзі, ви розумієте, що це таке, що це значить. Бачили таку гру. І мені цікаво, друзі, Palworld, тут можна літати на цих фіговинах, чи це тільки просто так для красоти вони? Ага, це монстряки. Я думав, сука, і що мені робити тепер? А ну підожди на. Давай візьмемо на. Я думаю, ми його вб'ємо. Сука. Та це капздець, ви що, чокнуті, народ? На мене монстряки напали. Блін, от. Єма. На жаль, друзі, тут нема звуку. Блін, ну тут реально офігенно Palworld. Я думав, це фіговини, які можна кататися. Тут от просто монстряки будуть бігати за тобою і тебе вбивати. Це капець. Не так я хотів. Можна також перетелепортуватися на карту. Давайте зомбі апокаліпсис. Ні, давайте Green City, я там покажу, друзі, для вас, що до чого. Дану механіку, всякі фіговини, багато чого є. Натискаємо сюди. Бачите, можемо спамити людей поліцейських. Можемо монстриків спамити, бачите, багато. Все відкрите, не треба рекламу дивитись. Також є ось такий чел, дивіться. Також є ось до такий. Зараз подивимося на всіх них. Це ці камеромени, телевізороголові. Зараз на всіх них ми подивимось. Так, дивіться, також є машини, вертушки, літаки. Є дома, які можемо зробити. Є така всяка фіговина, там стульчики, фігульчики. І саме головне, друзі, це зброя. Дивіться, є тут багато чого, гранатомет, всякі автомати, снайперки, все в цьому дусі. Давайте подивимось на цих камероменів. Стоять, махають, всі анімації прикольно зроблені, скажіть. Офігенно. Так, беремо нашу зброю і давайте попробуємо замочити одного.
Ну, бачите, вони просто не агресивні. Людей теж мочимо, вони не тікають. Паніки нема, все нормально, бачите? Звуку на даній грі немає. На жаль, чомусь. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. Буду дуже-дуже-дуже сильно вдячний, друзі. Так, можемо також брати отако, бачите. Зараз. А ні, ми не можемо цих брати, ми можемо тільки машини брати, тако всьому дусі. Давайте, ну, заспавнимо нам, наприклад, давайте літака. Ні, не літак, а вертушку якусь. А це що таке у нас за? Ух ти. Сідати просто так. Підходити до машини, він сам сідає. Ну, на жаль, друзі, немає тут. Алло, що не їдеш? Ну. Чомусь заглохла машина нахрен. Ну, ви бачите, друзі, багато чого тут є. Давайте на вертушку, наприклад, заспавнимось. Блін, з цими машинами вашими. А ну нам. Що, для красоти? Народ. А чого ми не сідаємо, алло? Що, дебіли? Що, в рілі просто для красоти вертушка зроблена? Блін, ну фігово зроблено, звісно. Що нахрен туди? Блін, ну гра реально класна, друзі. Я надіюсь, будуть розробники її не забросять, як багато хто робить. Ну, а там побачимо. Також кібертрак є, ніфіга собі. Також у нас тут є спорт кар такий. Багато чого тут є, друзі, як ви бачите. Гра реально топова. На цьому, друзі, буду закінчити. Якщо вам гра сподобалась, з вас лайкос, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK, з Артем, друзі. Всім удачі, бережіть себе, своїх рідних, підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте нові ігри, обнови, всякі фіговини. З вами був я. Пока-пока, бережіть себе.